Привіт! Вирішив записати цю війну. Попередня була, м, скажімо так, е, заздалегідь вже вирішена. Ми були на другому місці, і так воно все і, і скажімо, і лишилось. Тут гра більш плавна, більш рівна, бо там нам попали Донателли, яких вижали другі Донателли. Подивимося, що тут у нас. Так, дуже класно зробили вони цю підсвітку, що видно іздаля, які точки ми беремо, які не беремо. Поки що ми не беремо одну зелену. Бачу, а що червоні роблять? Чухають. Чухаються, бачення. Щось трошки вон дві беруть точки. Це хорошо, що вони беруть дві точки. Зелені тоді беруть. Е, Давайте пройдемо по великих. Ну, я, я і казав, що звідси треба переводити людей, бо тут забагато буде. Тут що в нас? Тут вплотну, вплотну, ребята, да. Хорошо, можемо і. А тут що? Тут теж. Ну, цікаво, я щось думав, тут буде більше заруба. Такий Грейджой. Ну і тут заруба саме більше. чотири є, мать його. Бляха, що робить, ребята, що робить? Давайте подивимося батлог, що скільки хто зіграв, бо в мене тут дві команди. Я чувствував, що тут може бути жопа, поставив своїх сильних. Так, в них. Ого-го-го-го, двадцять команд проти наших сімнадцяти. Ай-яй-яй-яй-яй, і ще тут і червоні, і всі. Тут ми її втрачаємо, по суті. Тут у них двадцять гравців, ну я не думаю, що вони нам програли. Блін, треба ризикувати, мабуть. Що робити, навіть не знаю. Ну, по-моєму, ми тут програли, на жаль. Тут що в нас? Де в мене ця команда? А, ну тут. Тут виграємо. Коротше, знову ми беремо так, як і брали. Беремо ми, на жаль, три плюс один. Окей, ладно, погнали. Погнали з самої лайтової. Скажімо так, тут в мене на вогонь, тут і Беріка я ще всунув цей раз, бо тут, бачите, є братство. Я думаю, давай вигуляю Беріка з Торосом. Чого б і ні. Дві хвилини з вами протрендів. чотириста п'ятдесят шість, чотириста сімдесят, що тут у нас? шістсот п'ятдесят. Ну, цього не потягну, а цього вполне. Пухляк, всі разні, погнали. В принципі, тут Тороса треба буде висікти по чуть-чуть. Та в мене по чуть-чуть всі згорять, він всіх не вспіє реснути. Погнали. Тут повинні виграти, але треба правильно порухати полянку, поляночку. А це, до речі, той раз в мене була тема, я в бою граю бій і е, коротше, випригує обнова, і все, ігра закрилась. Цей раз я дождався <laughs> цієї обнови, щоб не було такого косяка. І так, нам треба жовтих саме більше зарядити. Давайте тут я бачу така е, момент для того, щоб комбо проскочило. Е, ну, зелену заряджаємо. Нічого, нічого страшного. Давайте підтягуємо жовті в кучу. Поки що я не бачу, щоб там когось сильно на... нагребли вони, тому червоний. В мене ще є хілер, так що. Так, що там вони? Угу.
Хорошо, давайте по чуть-чуть. Ми собі їх будемо підпалювати, ми нікуди, нікуди не поспішаємо. Тепер Беріка ще. Так, чуть-чуть поранили її, Алісенту. Треба підхилити на всякий випадок. Чотири огня, в когось, в когось два, в когось п'ять, он до толстого. А чи так неравномірно. Ну, головне, щоб Тороса там чотири висить. Так. Тут теж так. В принципі, вони по чуть-чуть нас питаються щось робити. Якісь тілодвіження. Ну, ти вам ще чуть-чуть огонька. Сейчас ми ще будемо. О, як вони по чуть-чуть нас почали попресовувати, да? Прям даже неприятно, я б сказав. Подивимось, тихо, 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 ребята. Подивимось, якого тридцять вісім, двадцять п'ять. Давай все-таки хильнем цю хілершу. Ой, хілершу все одно зараз Рейніра буде атакувати. А якщо що, ми знаємо, кого треба врятувати. Кстати, Кліган теж жирний парень з деревни, такий увесистий. Хороший герой, я буду його і далі підлавлювати. Є Тороса ми зараз мачканемо, і все, ця команда у нас зіграла. Та, в принципі, тут чувак слабенький виставлений. Ну, що обідно, що, е, на жаль, на жаль, ця вишка і так наша. Ну, я не міг нікуди поставити другу. Тут пацани в мене такі. Ребята должны були. Да. Да. Хорошо. Цю ми забрали. Ладно, будемо рішати. Все буде так. А що тут? Давайте подивимось. Тут шість тисяч шістсот, але ми завжди виграємо ввечері, а багато альянсів бурговських грають пізніше. В нас що? вісімнадцять двадцять чотири, в принципі, тут теж ми забираємо, вони навіть дев'ятнадцять там. Ну, тут треба зіграти, треба виграти. Можна брати. А, подожди, так я не тут стою, блядь. От це мазіла. Що тут в нас? Нед Старк буде вести своїх. вісім п'ятнадцять, три вісім. Ну тут теж за нами. Теж за нами. Можна було, знаєте, я собі думав на якусь бом бомжацьку поставити і там її акуратненько збрити. Але всі воюють постійно за цю рінюшку. Ми вже другу війну її, блядь, просираємо, чесне слово. Більше, мабуть, не будемо брати, хоч і вона і хороша. Поїхали не до Старка. <clears throat> Скільки за них дадуть? Минулі дві війни були, ну, предначертані. Там просто одного ми взагалі нічого. О, можна шістсот взяти. Я не пам'ятаю, хто в нас там. Тут головне цього зліва висікти, типа.
На тій війні, блін, за таких нас і не давали. Хто в нас тут? Тут хороша команда, хорошенька. Лучниця, Берік. Ну да. Можуть бути варіанти, треба акуратно грати і не, не, заб... не заболтатись. Пу-пу-пу. Жовтого мало, звісно, під фіолетовою, а от фіолетового багато. К чому це непонятно поки що. Давай поки так скинемо. Тоже комбо ніякого, бляха, немає, якась така поля. Ну давай так, що ли, я не знаю. Давай мордочку цю. Може, так щось розрухає. Тоже ніфіга не розрухується комбо, чесно кажучи, щось таке, блядь. Три в ряд це здвигаєш, це. Ну, типа, знаєш, заявочка на поражение. Ну реально, блядь, команда два хода. Там і, і оцей ще ход, все. Червоний чи жовтий. Та хуй його знає, все погано. Все погано, мені все не подобається, як воно складається. Комбочки немає. Все, блядь, прорізав броню. Заєбісь, блядь. Витягайте. Давайте хоча б цього будемо лучницю вже цю добивати. Добре, що ці герої поставлені. Оцей, оцей вони сіренькі. Вони бом- бомжові по обороні, то ми їх, я надіюсь, встигнемо до того, як нас Берік з компашкою, блядь, не отджбохає. Хілера в нас то нету. Блядь, надо жовтого цього уничтожати дуже, причому дуже швидко. Давай йди, ага, хуй там, блядь. Ёптать, які ж ви немощі, ребята. Що робить? Паніка в селі. Зараз цей свої вонючі ці щити понакидає. Добре, що в нас тут Тормунд, я через то принцип. Блядь. Ах ти козёл. Так, надо Берика, ребя... ребята. Б... Та давай, переключайся, що ти. Надіюсь, він не ресниться. Скотина така. Ага. Такс. Ждати, поки Тормунд кине щити. І прорізати. Давай. Так. Ще хороша комбятинка, я там замітив. Вот вона. Є, Тормунд щити не, не, де вже не візьме. Чи батарея сіла, ядрен батон. Але, блядь, на нас уже стільки льда просто неймовірно багато. Давайте цих удодів позносимо. Так, Тормунд, дорогой брат, пишу тобі із зазеркалья.
Що там? О, блядь, який урон. Та зараз тичок ви розвалите. Ви що, блядь, издеваетесь? Я тут стараюсь, понимаешь. О, ще й заморозили, вообще отлично, блядь. Тіна, ти куда ти? Же екран уже мигає від напряжения. Пошел отсюда, ногой його пінькаємо. Хорошо. А кого ми били? Самого сильного чи середнього? Чи я даже не обратив внимания. Так, і саме цікаво, що у нас по батареї. Чекай, п'ятнадцять відсотків. Хорошо. Сходив в магазин, тоже понатратив денег. Прррр, ладно, давай, блядь. Що робити, що робити, ребята, там багато. Ну, тут мені кажеться, що ми програємо, надо, наверное, ризикувати. Зараз подивимося, які тут будуть суперники, чи є можливість для маневрів. Давай, акуратненько. Ну, блядь, суперники минулих війн там по п'ять зелених прокачаних, хуй що там свиснеш, блядь. Так, шістсот, шістсот двадцять дев'ять. Тут що, Старки якісь там, чи бомжи? Рока, Альянс, Ред Альянс, там сімсот очків дають. Е, ну, ми їх просто не вгризем, скоріш за все. Окей. А тут що? Ну тут теж, блядь, бронерезів дофіга. Дайте подивимося, що тут у нас. Блядь, чотириста, вісімсот. Ну, до хрена їх тут не переможемо, навіть якщо я буду ризикувати. Ризикувати, скільки у нас. М, У нас ще сім. У нас ще сім гравців, а в них вісім. Блін, да можемо виграти. Якщо вони будуть оступатись. Давай подивимося, що у нас в Серсеї. Хто тут хоче подраться. Дайте, ну, я зарядку втикну, а то ще ще розряжусь. Буде скучно. Давайте, скільки вже там ми хвилин? Йо-моє, одинадцять хвилин. Давайте, підключайтеся. сімсот сорок п'ять. Хорошо. Так, тут по-любому цього йдемо. Надо ризикувати, що у них тут волк. Бронерез посередині, хто лідер нет. Хорошо, поїхали. Тут надо ризикувати. В тому другому бою не впевнений. Тоже, мабуть, надо ризикувати, блядь, надо забирати очки, але опять-таки, якщо програємо, що тоді делать? Поїхали. Тут надо по-любому ризикувати тут. Без питань. Там під питанням, реально питання. Давай. Бля, фіолетових нема, ну пиздец. П'ять поляна така просто уйобічна, як в попередньому бою. Просто гамно.
Що робити, я не знаю, ребята, сині. Ну просто, блядь, шляпа Робін Гуд, ну це пиздец. Що такое? Що це за гамно таке, блядь, понакидують на вентилятора нам. Я даже не знаю тепер, як його в кучу. Ну, зараз цей Робін Гуд, блін, зарядиться через. Надо буде його блокувати. Так, ладно, що, що, що придумати? Джеймі не співаємо зарядити. Ну просто тьма червоних. Наху, нащо вони тут? Просто не надо. Дайте фіолетових, мені надо Сандера зарядити. Пізда. Зарядив. Що таке? Тоже, кстати, хтось писав, що волк там когось загриз насмерть. От і мене загриз. Так, сто три. Хілерша це давай. Ну, без Сандера ми тут. Я не знаю просто, що зробити. Просто, блядь, все якось пішло со старта. Хреново. Синього даже не, не зарядив. Блядь. Ну, короче. Все, давай. До свидания називається. Ну, я походив їм чи ні, щось я взагалі бачу, що не походив. Пф, давай. Так. Не, подожди, а з нього что-то знято, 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 все. Хорошо, давай, пошел отсюда нахер, блядь. Задовбав уже. Тіріон на... Та на Тіріоні три цих льда, він в жизни никогда не зарядиться. Давай хоть лучницю ще. На, блядь, Джеймі просто на себе взяв. Пиздец. Рахіти. Так, хто ходить? Ну тут понятно, тут надо цього волка ебучого, блядь. Сукины дети. Иди, сім, сім, хорошо. Давай, блядь, щось делайте. Два фіолетових просто нахуй ніколи не зарядились. Обалдеть. Давай сюди морду. Тяни свою прокляту, блядь, надо було взяти, ну нічого, ми все равно тебе заглушим, гандон. Есть. Так, мальчик мой. Иди-ка сюда, нет. Мальчик. Ну, получи, блядь. Ах ты, сынок, покажи ему. Сукин ты, блядь, очмана. Надо все с камнями добивати постоянно. Фух, потный бой, потный, ребята, ты шо, ты шо. Я аж спотів під левой подмышкой. О, хорошо, Деймон. Пошел отсюда, ногой его в карьер скинул. Да, батя в здании. Все, остався один. Що там? Хто тут? Чий тут альянс лучший? Так, а ну давайте подумаємо. Подумати треба реально.
Пометикувати. Що тут? Фух. Аж перелив в мене був крові, адреналіна. Так, ладно, успокоїлись. Тепер що в них осталось? вісім боїв, а у нас всього шість. М-м. Пішли в битву. Ой, опять нажали батлог, не то. Батя, треба було сюди більше бойців своїх ставити. Так і знав, скільки нас тут стояло, блін, мало. Ну нічого. Буквально, щоб двоїх поставили, і ми би їм би нахлістали, щоб ми вже на слідущій фазі просто курили папіроси. шістсот чотири сил. Надо подивитися, що за команда. Тут, по-моєму, хілерша. І тут щось я таке хитре придумав, бо я команду трошки перезабирав. шістсот двадцять дев'ять. Ну це теж якийсь бомжара. Ну давайте, хорошо, давайте. Блядь, ну тут теж вайрус такий жирний. Ці бронерези, вони такі занудні. Давайте на, на цього подивимось, що в нас по очках. Я просто не пам'ятаю, я там щось таке намудрував прямо дуже круте. Дуже круте. От що я намудрував. О, блядь, таке круте, що, якщо чесно, то тут просто ми тих, де синіх, ми не уб'ємо, бо немає зеленого взагалі ні одного камня. Я хотів на цього йти. двісті. Ну, цих пацанів справа можна отшмагати. Вони не сильно прокай. Ну, варі, жирна твоя лиса морда. І синіх багато, в мене там красні, жовті, як я буду камнями бити? Ну, серйозно, давайте заберемо цього. О, давайте, кстати, поди... А що дивитись? Блядь, ну мало очків принесу команді. А надо побільше старатись. Сволочі ви, блін, чого мене підставляєте? Так я б зараз цього маленького забрав би і ушов. І сказав би, все хорошо, пока. Команда не підходить, нема зелених. Були б зелені, я би зараз би вирвався, просто їм вертушку, блін, скрутив, а так. Ну що це, блін? М. Ну там є хілер, що в них хілера то нема. Так, що делать? Пробувати ризикувати чотириста п'ятдесят. Це сто п'ятдесят очков всього. Ні, не будемо ризикувати. Е, немає, блін, реально. А вдруг я програю? Скажуть, ти, блядь, сопля. Нет зараз почне танчити. Що я буду делать? А ці бронерези красними буду атакувати їх.
Ах, в них є хіли, в мене є хіл. Синій, як я уб'ю? Цей бомж вообще тут просто отпадає. Разница сто п'ятдесят очков. Пошли, короче, на цього. Все, короче, я очканув. Можете мене в сикуни записати. Так і, так і скажете. У мене немає, реально немає просто ким синього. У мене дорога, красавчик, тун, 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 бам, бам. Ні, все, погнали. Немає що затягувати час. Беремо мінімального. На жаль, ребята, вибачайте. Е, не по-, можу не потягнути того. Краще хай буде на сто п'ятдесят очків менше. Пошла отсюда. Чус. Забула девочка, как ее зовут. Так. Чинс. Та цих тут вони будуть просто издеваться з них. Пошли отсюда. Так. Сюди. Все, ми тут просто їх всіх побили. Були б зелені, я би реально рванув би сюди, щоб камнями їх отжарити. Ну так дуже велика вероятність, що вообще б'ю в непопад, не знаю по кому. Кому. Просто отак от тикаю, все, мене автобой даже нажати. Хай тут добивають. Коротше, такі у нас от бої зіграли ми. Скажем чесно, трошки не дорахували. От. На ці, м, на оновленні треба було чуть-чуть буквально більше ребят поставити, і ми би вже розібралися з ними в першій хвилі цій. Ну, поки що ну, непогано. Надо, щоб наші не помилялись. Е, так, що то таке? Хтось мене вбив. А, це ні, це він п'ятдесят на мені набрав рок. Ха, лох. Ну, от так от, коротше, у нас закінчується ця перша хвиля. Всім дякую за увагу і до побачення.